Перший урок у нас сьогодні з вами читання. Це параграф тридцять перший. І на цьому тижні ми будемо читати з вами про Шерлока Голмса. Популярний літературний персонаж, детектив Шерлок Голмс, прославився тим, що помічав більше за інших і на основі своїх спостережень робив логічні висновки. Потренуйте своє мислення, граючи в асоціації. Перший гравець називає слово, наступний свою асоціацію до нього. І так по черзі. Ви можете в колі друзів пограти, або можна е, навіть спробувати в чаті у нас в Телеграм зайти. Тобто дівчинка назвала Шерлок Голмс, хлопець Англія, ну це в Англії, тому що він жив. Наступна дівчинка, у неї асоціація до Англії – це острів, так, це на островах, острівна держава. І у хлопчика до слова острів асоціація байдарка, тобто до байдарці можна доплити на, до острова, дібрати. І таким чином різні можна називати слова і до них ланцюжок асоціацій. Друга вправа у нас. Ми скористаємось тлумачком, це дивіться сто тридцять восьма, сто тридцять дев'ята сторінки цього підручника і з'ясуємо значення слова детектив. Для цього ми відкриємо з вами потім зошит з української мови, в нього напишемо число, класну роботу. Спочатку закінчимо із другим завданням. Вам треба ознайомитися з значенням цього слова і написати, це однозначне чи багатозначне. Тобто ми відкриваємо зошит, навіть у нас буде дві роботи в одній. сімнадцяте жовтня, класна робота. Каліграфійну хвилинку можете потім пропустити два рядки і написати, коли почнеться урок української мови. А так поки пишете Де, так, ще раз подивились, детектив. Наголос не обов'язково ставити. Тобто оце слово ми з вами виписуємо детектив. Ставимо тиро і пишемо це після того, як ознайомились, це у нас однозначне чи багатозначне слово. Після тире ви напишете однозначне або напишете багатозначне, якого висновку ви дійдете. І вправу три нам треба буде зробити. Склади і запиши два речення зі словом детектив, уживаючого в різних значеннях. Підкресли в кожному реченні граматичну основу. Тобто це далі у нас іде вправа три.
Вправа три. Ну, е- давайте подивимось. сто тридцять восьма сторінка. Прямо відкриємо зараз. сто тридцять шоста, сто тридцять сьома, сто тридцять восьма. Так, детектив. Агент служби розшуку, часто таємної. Літературний твір або кінофільм, присвячений розкриттю заплутаної таємниці, зазвичай пов'язаної з злочином. І так, це у нас твір або кінофільм і агент. Так, повертаємось до нашого з вами. Так. О, щось я дуже сильно рано стрибнула. Давайте подивимось. Так, двадцять вісім, двадцять дев'ять, нас тридцять. Так, перший параграф. Ось він. Ну що, дивимось. Склади, е, запиши два. І так, по-перше, багатозначне побачили. Не буду дописувати, самі допишете, уживаючи в різних значеннях. Перше значення — це у нас таємний агент. Що? Детектив, наприклад. Детектив розслідує, ну що, складну справу, так? Складну справу. У вас можуть бути інші речення. Граматична основа, хто що? Олівцем детектив. Що робить? Розслідує. І друге значення — це у нас книжка або твір, або фільм. Там. Вчора ввечері ми дивилися детектив. Вчора ввечері ми дивилися детектив. Хто що, ребята? Граматична основа, звичайно, ми. Що робили? Дивилися. Ось у нас і граматична основа. Трошки ми з вами мови, трошки читання у нас вийшло. Йдемо далі.
А ти знаєш, що жанр дитячого детективу з'явився в літературі геть нещодавно? Близько ста років тому письменники збагнули, що не лише дорослим цікаво читати про розслідування злочинів, і відтоді написали чимало захоплених творів, де детективами стають твої однолітки чи казкові істоти. Довідайся, які дитячі письменники та письменниці творили та творять у жанрі детективу. Як гадаєш, чи зацікавлять тебе такі книжки? Обери одну з них і прочитай. Ребята, я вам до уроку е, прикріплю кілька посилань. По ним ви перейдете, подивитесь. І буде у нас потім після уроку завдання написати, яку з книжок із тих, що я запропонувала, може, у вас інші є улюблені, ви можете, ви обираєте для читання.